Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас на вулиці сьогодні знову хмарно, ну хоч нічого не ляпає. +1, тихо, вітру, слава Богу, нема. Вже <laughs> навіть забула, коли було сонечко. Постійно хмарно, то щось моросить. Хочеться вже, щоб був гарний якийсь сонячний день, бо є ще що на дворі поробити. Ну, поки така погода, ну хоч добре, що головне, щоб було тихо і спокійно. А я пішла, вибрала тільки що айви і хочу зробити сьогодні варення. Вже підготувала її, зараз покажу. Ось тут я вже все підготувала. Для вареничка нам потрібно кілограм самої айви. Ось так я її нарізала на ось такі от шматочки. Бачила, нарізають дольками по-різному, товстими, тоненькими, кому як подобається. Я нарізала так. 4 склянки цукру, склянка води, склянка горіхів. Я їх трішечки подрібнила, також бачила, по-різному готують, але мені подобається, щоб горішки були подріблені. І столова ложка лимонного соку. І все. Так що приступаємо. Зараз буду готувати смачне вареничко з айви. Ставимо на плиту каструлю, висипаємо сюди цукор, воду і столову ложку лимонного соку. Все добре перемішуємо. І ось так будемо варити, інколи помішуючи, аж поки наш сироп не закипить і розчиниться весь цукор. Все, сиропчик наш закипів. Тепер легенько висипаємо сюди айву. Все перемішуємо знову. Такий аромат пішов. Сама айва як пахне. А ще в сиропі. Так, ось так. І тепер скручуємо вогонь на самий-самий мінімум. І ось так будемо варити, періодично помішуючи, десь годину на самому маленькому вогні. Година вже минула. Тепер додаю сюди горішки. Все перемішую.
І буду варити ще годинку. Ну, побачимо там плюс-мінус годину. Бачимо, як почне вже ставати воно густішим. От. Буде видно, коли буде вже готове. Все, так само на маленькому вогні варимо ще десь, я ж кажу, плюс-мінус годину. Не забувайте постійно помішувати. Так, ну що, минула ще година. Гляньте, яка краса. Я думаю, що досить. Воно вже стало таке більш густіше. Гляньте, яка краса. Який колір, а аромат який в будинку. Пахне смакотою такою. Так що можна знімати з вогню і розкладати по баночкам. Вийшло у мене з цієї порції дві півлітрові баночки і ще нам от спробувати залишилось тарілочки. Дуже смачне, дуже. А яке ароматне, я ж кажу. По всій хаті такий аромат. Смакота, як мармелад. Таке гарне було сонечко виглянуло, але трішечки посвітило і сховалося. Я вийшла на вулицю, хочу трохи пообрізати ось ці троянди, які ось такі морозом поприбивали, які дуже високі. Позрізати ось, наприклад, якось ця височезна, і тут її вже тінь від будинку. Ну, та вони вже всі, в принципі, я не думаю, що ще щось буде сильно квітувати. Так що я їх зараз буду обрізати. Можливо, деякі зараз поставлю під пляшки на вкорінення, хто його зна. Щось, може, та й прийметься. Багато є таких троянд, які треба пообрізати, які морозом поприбивало квіточки, також пообрізаю, які дуже високі. Можливо, ще якісь кущики заодне. Знову листя надуло, ну то таке.
Обрізала один кущик троянд, гляньте, скільки квітів ще на ньому було, скільки бутонів, який гарний букет получився. Зараз наберу вазочку води, поставлю, хай ще трішечки в хаті порадують мене. Краса. Обрізала деякі троянди сьогодні, що ще завтра обріжеться. Ось так біля кущику внизу посипала попілом. Ще зверху присиплю землею. Ось так само і тут обрізала всі кущики. І головне, добре почистити від листячка біля кущику. Так само зібрати добре треба листя, щоб не було в них ніяких хвороб, нічого. От. І потім ще зверху ось так от насипаю земельку. Так само і тут. Знизу попіл, а зверху присипати земелькою на зиму. Потім весною все розгорнеться і все. Ось так на зиму я обрізаю свої троянди. Потім весною вже зроблю таку кардинальну санітарну обрізочку. Щось, я ж кажу, вимерзне, можливо, хоча в нас такі зими, що троянди <laughs> можна зовсім не обрізати. Дай їм волю, будуть рости і рости. Вже все таке тоненьке, ось такі. Оце все буде обрізатися весною. Я це все не трогаю, головне, самі такі високі пагони пообрізати, щоб їх вітер, сніг не ломав. І листячко з них обрізати все. Так само ось там обрізала троянду, також на висоту десь 70 см. Ще мені залишилася та частинка. Певно, вже завтра візьмуся. Бо зараз хочу ще нарізала от собі, повибирала ось таких не дуже товстих.
Таких гілочок. І зараз піду, хочу швиденько ще їх поставити вкорінюватися. Це з Ельтору нарізала скільки гілочок, яка троянда. Які морози були, все. Листячко яке гарне. Рекомендую всім. Троянда дуже гарна, квітує, не боїться ні дощів, ні спеки, він не хворіє. Гарна трояндочка. Темніє моментально. День маленький. Хочеться ще щось встигнути швиденько зробити.